Вітаю! Як завжди, чим ближче до опалювального сезону, тим частіше ми отримуємо дзвінки у форматі: я зараз у відділенні нової пошти, я отримав замовлений у вас безперебійник, намагаюсь його перевірити, а він не працює. Саме для цього хочу записати відео, в якому розкажу, як не треба перевіряти джерела безперебійного живлення. І першим пунктом буде саме перевірка безперебійника на відділенні нової пошти чи іншого перевізника. Деякі джерела безперебійного живлення можуть працювати без акумуляторної батареї, і ви можете його перевірити на відділенні перевізника. Але більшість безперебійників без акумуляторної батареї не працюють, саме тому, що це джерело безперебійного живлення, і йому для роботи потрібна акумуляторна батарея. Тому, якщо ви хочете зробити перевірку при отриманні, то, будь ласка, візьміть із собою акумуляторну батарею і дуже важливо, не переплутайте полярність при підключенні дротів безперебійника до батареї. Бо якщо сплутаєте, у більшості випадків такий безперебійник поїде у сервісний центр. Ще один момент. Часто люди привозять на перевірку старий акумулятор, наприклад, автомобільний, який у вас три роки стоїть в гаражі, тому що шкода викинути. Як ви думаєте, якщо акумулятор вже не підходить вам для автомобіля, то чи підійде він для безперебійника, який значно більш агресивно його використовує? Тому беріть із собою батарею, у якій ви впевнені. А якщо безперебійник двадцять чотири або сорок вісім вольтовий, то треба мати два або чотири батареї та силові перемички для формування ланцюга послідовно з'єднаних батарей. Одразу скажу, якщо ви купуєте безперебійник у нашому фізичному магазині у Дніпрі, Харкові, Києві, Львові або Одесі, вам його обов'язково перевірять і продемонструють працездатність. А якщо забираєте на пошті, обов'язково перевірте цілісність пристрою. А вже працездатність ви зможете перевірити в себе вдома. На це у вас є чотирнадцять днів згідно законодавства, якого ми завжди дотримуємось. Наступний пункт. Переважна більшість газових котлів працюють від джерела безперебійного живлення, навіть не підключеного у розетку. Тобто ваш газовий котел підключений до джерела безперебійного живлення, джерело безперебійного живлення підключене до акумуляторної батареї і в розетку сам безперебійник не включений. Вмикаєте, котел запускається, газ горить, котел гріє, все добре. В мене три котла: Вісман, Баксі, Сеньор Дюваль. Два з них димоходні, один турбований. Всі в такому режимі працюють нормально. Але бувають газові котли, які по такій схемі не працюють. І тут треба розглянути таке питання, як наскрізний ноль. Це коли нульовий провідник котла має бути підключений у електричну мережу. Тобто котел буде запалювати газову горілку тільки тоді, коли буде бачити підключений нульовий провідник вилки котла в електричну мережу. Тому джерело безперебійного живлення у цьому випадку обов'язково повинно бути своєю вилкою включено у розетку електромережі. А що ви робите, щоб перевірити працездатність безперебійника для котла? Ви берете і просто витягуєте вилку безперебійника із розетки. Котел видає помилку, ви телефонуєте нам і кажете, що безперебійник не працює.
Як перевірити працездатність безперебійника у випадку, якщо ваш газовий котел потребує наскрізного ноля? Простіше всього просто дочекатися відключення електроенергії, і ви самі все побачите. Але якщо ви хочете зробити це зараз, то треба відключити у вашій домашній електромережі тільки фазний провідник. Тобто, якщо у вас є на вводі в будинок або квартиру двохполюсний автомат, то треба відключити саме фазний полюс автомата, а нульовий залишити включеним. Частіше за все, ввідний двохполюсний автомат має спарену ручку вимикання, тому вимкнути тільки фазу у вас не вийде. Якщо у вас проводка розбита на групи і котел має окремий однополюсний автомат, тоді ви зможете зробити перевірку, вимкнувши тільки його. Інакше треба буде втручатися у проводку для вимикання. Наприклад, розібрати розетку і відкинути фазу, ноль залишити. Наступний пункт, де можуть виникнути труднощі для перевірки працездатності джерела безперебійного живлення, це коли ви маєте газовий котел, що потребує чіткого фазування. Такий котел обов'язково хоче бачити фазу на конкретному провіднику. Перевернувши вилку, він не працює. Тут вам потрібно буде перевернути вилку газового котла там, де він вмикається у розетку джерела безперебійного живлення. Якщо це не допоможе, треба буде перевернути вилку джерела безперебійного живлення там, де він вмикається у розетку електромережі. Таким способом ви підбираєте правильну комбінацію, і котел буде працювати. Якщо підключити неправильно, не турбуйтеся, нічого не зіпсується, просто не буде запалюватися газова горілка у котлі. Все це перевірили, а безперебійник все одно не працює? Тоді залишайте ваші питання в коментарях під відео або телефонуйте консультантам ВольтМаркет, ми допоможемо їх вирішити. Дякую за увагу, було корисно? Тоді ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео.